Всім привіт! Середина листопада, це, можливо, мій останній поход за грибами. По гриби вже тут пізно, але мало хто знає та збирає фламуліну, на яку я і розраховую. Ось тільки в мене питання, куди йти вгору, де трохи менше листяних дерев, чи вниз, де занадто багато води. Зараз побачимо, побуваємо і там, і там. І з завтрашнього дня починаються дощі, потім похолодання, а потім щось таке схоже на українську зиму. Побачимо, що воно буде. Цікаво, я, я із вершини сопки бачив тут листяну рощу. Ну як бачив, коли я бачив? Е, в, в вересні місяці. Два місяці тому я бачив тут, може трохи менше, листяну рощу. Прийшов. Прийшов за фламуліною. Це капець. Нема листяної рощі. Ну це добре, якщо вони просто спиляли і, і все залишать. Все заросте лісом. А якщо тут почнуть сюди дорогу вести, а потім ще будувати котеджі, це повна катастрофа. Листяна роща тут була. Ось тобі і роща, ось тобі і фламуліна. Я не знаю, як вони так швидко справляються. Зараз спущусь, подивимось ближче. Пляшка якась, хтось кинув. І це ж кинули лісоруби. Це ж не, не якийсь олень прийшов і кинув. Да. Собака якась рвала тут її. Гралися з собачкою, гралися. І кинули. І кинули. Ось так. Ну, хе. Схоже на поведінку нашу. Та ж люди бувають різні скрізь. А ось і грибочки.
Уже потрьопані та перерощі. Лисичка трубчаста. Я тут розраховував знайти, чесно кажучи, фламуліну. Чесно кажучи, я тут розраховував на фламуліну. Так, з фламуліною поки туго. А ви дивіться, що тут, що тут сталося. Буквально сьогодні вночі, а можливо, а можливо на днях упало ось це дерево. Ось якщо його так зняти, видно, що це дерево просякнуте таким біленьким сніжком. Видно по всій, по всій деревині такий собі білесенький-білесенький сніжок. Ось тут видно добре його. Це сніжок не що інше, як глива. Дивіться, як тут воно поросло все, добряче поросло все гливою. Так, в Фінляндії глива і опеняк зимовий – це досить рідкісні гриби. Знаєте чому? Та все тому, що все тому, що в Фінляндії дуже-дуже мало листяних дерев. А листяні рощі чомусь господарі фінські недолюблюють. Їм, їм цінніше, видно з усього, сосна та ялина, ніж береза та тополя. І мало того, що я вам хочу сказати, я знайшов не звичайну гливу, а зимову. Це глива зимова, я бачу просто по її ніжкам та по її маслянистості. Це зимова глива. Ось така. Отакий файний грибочок. Вона, бачите, вона, вона кріпиться за допомогою маленької-маленької ніжки. Ось, ніжка чітко виражена. Ніжка зимової гливи. Вона в Україні ще трошечки помаранчева знизу, але тут сонця недостатньо, і вона, її видно тільки по ніжці. Ось так виглядає зимова глива. Що там відбувається?
Сойки. Дві чи три пташки просто розриваються від, від істерики. А тут ось колись проїхав, мабуть, рік тому лісовоз. Оп, рябець тільки що пішов. Рябчик прямо у мене п'ять метрів від мене сидів. Мене пропустив, я пройшов мимо, а коли я повернувся, вже не витримав. Ось такі грибочки ще ростуть. Тільки подивіться на них. Це якась, якась із рядовок. Якась із рядовок. Ну, вона вже перероща. І все тут таке слизьке, що це караул. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Ага. Що я тут ще побачив? Середина листопада. Вау, вау, вау. Подивіться. Лисичка. Так, <laughs> справжні лисички ростуть. Середина листопада. Фінляндія. Трохи північніше самого Хельсинкі. Еспа. Недалеко від національного парку Нууксіо. Подивіться, які гриби. Вони в осінньому лісі просто як ліхтарики, як лампочки світяться. Ну, прийшов я сюди. Чого ви орете? А там сидить дві сойки. І здається, що їх зараз порве. Чого ви там орете? А може, може їх там і більше. Може їх там всі три. Я навіть трохи бачу їх. Але чого, да, більше. Їх там мінімум три. А, все зрозуміло. Хух, дрозди. Вони щось, щось не поділили з дроздами. Вони такі дури, що із горобцями можуть не поділити, потім, потім посваритися одна з одною і орать так цілий день. А я то думав, що якийсь звір тут. Ладно, йдемо далі. Так, а це ось лісочок. Гриби грибами. Які ж тут гриби, якщо із-за черниці. Це черника і бруслина.
А от в переміжку не видно геть нічого. Тільки, можливо, якщо щось буде на стовбурі рости. Це всі гриби. Зате є стежка, по якій йти дуже легко у порівнянні з іншими локаціями. Ось трошки піднявся. Покажу зараз красу із висоти. Тут такий підйомчик, що можна, в принципі, піднятися, не хвилюючись за голову. Так, а ось тут справжня краса. Дивіться, як виглядають поміж ялин та сосен модрини. Чотири велетенські модрини стоять європейські посеред вирубки. <laughs> Чотири модрини. Краса. А там наче хтось спостерігає за мною з тої сторони. Все, зникло. А тут по, на каміннях щось сиділо, якась тварина. Ось такі краса з однієї сторони скелі. І зараз покажу із другої. З другої теж краса, але вже без модрин. Дякую всім за увагу та терпіння.